Вітаємо всіх, любі друзі! З вами Бюро «Щастя». Сьогодні 28 листопада на календарі, і ми з величезною радістю та вдячністю шлемо вітання з днем народження в 28-му бригаду для захисника України. Рощинський Руслан Ярославович сьогодні відзначає день народження. Це прекрасна людина, гарний сім'янин, найкращий турботливий тато та коханий чоловік. І в цей день найщиріші слова та побажання і цей музичний сюрприз для вас. Сьогодні день народження у нашого найкращого, найдорожчого, неповторного і найріднішого. Ти наш ангел-охоронець, наша опора і радість. Наш любий, ми бажаємо тобі, щоб ти поменше сумував і приділяв своїм мріям більше часу. Здоров'я тобі міцного, радості, миру і якомога швидшої перемоги. Знай, що ми дуже-дуже тебе любимо, молимось за тебе і чекаємо вдома з нетерпінням. Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тату, я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живи і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаєм тебе, рідний, ти наш захисник України. Хай ладяться справи у тебе, татусю, тобою пишаюсь, за тебе молюся, бажаю тобі довгих світлих років, хай лине удача із різних боків. Будь завжди здоровим, з бідою не знайся, та років до 100 молодим залишайся. Дорогий Руслане Ярославовичу, будьте щасливі, мрійте, і хай найзаповітніші мрії збуваються. І пам'ятайте, що вас завжди чекають вдома. Дякуємо вам за все. І в цей день музичний подарунок та сюрприз линуть з рідного дому від вашої коханої дружини та донечки. З днем народження вас!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну вдалечінь.
Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть, сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
З днем народження!